Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Недавно на очі мені попався новий такий салат. Ну, не знаю, може це тільки для мене він новий. Але я ще такого не робила. Зараз разом з вами ми його й приготуємо. Отут ось всі інгредієнти фактично. Щось я подрібнила більшу частину, помідори ще не подрібнила. По ходу будемо дивитися і щоб не гаяти часу, будемо збирати відразу на тарілку. Я взяла невелику порцію таку, нас просто мало в сім'ї, двоє тільки. Я думаю, вистачить нам. Швиденько назву. Це копчена курка. Можна взяти філе, ну у мене філе не було, я взяла гомілки. Я люблю такі, щоб м'ясо було таке жирненьке, не чисто сухе філе. Тертий сир твердий будь-який, петрушка нарізана дрібно, помідори, сухарики, я зробила їх сама. На сковорідці просто хліб у мене був черствий, порізала кубиками, травками і олійкою. Ну, дивлюся, що трохи вони як великуваті, треба буде їх порозрізати. Можна купити, кажуть, дуже смачний цей салат, якщо купити у магазині сухарики Флінт, там з беконом. Не знаю, спробую поки що своїми, а там видно буде. Якщо сподобається салат, зроблю ще на свята. Це буде такий пробний варіант. Майонез, перець, сіль. Відразу його і складаємо. Перший шар буде курка копчена. Отак розсовую. У мене тут дві гомілочки всього курки. Я кажу, на двох. Думаю, нам вистачить якраз. Далі беремо і легенько отак от цей шар покриваємо майонезом. Так, є. Далі покриваємо курочку петрушкою, дрібно нарізаною. І далі пішли помідорки. Я їх навмисне не нарізала, то що помідори не знаю, скільки тут влізе. Зараз буду прямо отак от різати і дивитися, чи мені вистачить цих всіх, чи може і цей забагато буде. Так, поки що стільки порізала. Далі видно буде, чи ще мені треба буде, чи ні. І оце тепер маленькі шматочки викладаємо зверху на петрушку.
Думаю, стільки й вистачить. Далі солимо. Ну так, в міру, бо курочка в нас солона і сир. І сир не забуваємо, що солений. Перчимо. І знову шар майонезу. І залишилося покрити сиром натертим. Так, треба було більш порозсовувати по тарілці. Хоча і так можна. І тепер заливаємо все це зверху майонезом і засипаємо сухариками. Ну, як я казала, вони в мене трохи такі завеликі для цієї маленької тарілочки салату. Ну, нічого. Не буду вже їх розривати, бо тоді не будуть хрумкі. Ну, от така краса в нас вийшла. Можна подавати відразу, можна ще залишити трохи. Тоді сухарики розм'якнуть, я думаю, не будуть такі жорсткі. Хоча з магазинними, я так підозрюю, що воно було б краще. Вони там дрібненькі і ніжніші якісь. В мене якісь, вони такі, як жорсткі. Все. Якщо комусь подала таку ідею, беріть собі на замітку, готуйте, насолоджуйтесь. Скоро свята, різдвяні, новорічні. Свята, звичайно, не дуже радісні, бо в нас в країні війна, але що ж, беремо себе в руки, в ноги, надіємося на наше славне ППО, на наших хлопців-захисників. Дякуємо їм за наші спокійні будні і свята, за наші спокійні дні і ночі. Так, я не дожидаючись, поки він просочиться, салат, ну, думаю, він так буде і смачніший ще, хочу спробувати. <laughs> Тут такі сухарі, що на вилці не вдержаться. Як там роблять, отак фотографують. А ну.
Друзі, бомба. Тільки їсти треба, поки сухарики хрумкі. Або поки не посипати, а як будете вже подавати на стіл, то тоді посипати. Смачний і ситний.